Посилка з AliExpress. Давайте її розпакуємо. Це така невеличка посилочка мені прийшла. І там бананова отака помада. Саме зі смаком банана. Там були дуже прикольні різні смаки, там і маракуя, і ще якісь такі незвичайні, знаєте, для помад. Це незвичайні були смаки гігієнічних. Рідко такі зустрінеш. Зразу тільки я відкрила пачку, мені запахло не бананом, а чимось таким свіжим, як м'ятним або ментоловим чимось. Оце така гігієнічна помада. Ну, схоже на суперклей більше дизайну. Чесно кажучи, вона не пахне нічим. Спочатку був такий ментоловий запах, але так, вона не пахне толком нічим. Вона просто схожа на щось таке резинове. Ну, не знаю, наскільки класно вона буде зволожувати губи. Виглядає більше, я кажу, як суперклей. Не пахне зовсім. Ну, хоч жовта, хоч вона жовта, як банан. Жовтого кольору. Чи багато її там є, не знаю. Така покупочка, не знаю, вдала чи не вдала.